Всім привіт. Значить, <clears throat> що мені треба буде сьогодні зробити? Значить, був я прикатував оцю ділянку. Це ділянка братова. Значить, прикатав був, і я бачу, почала вона проростати трава просто. Просто проростає. Це воно видно. Значить, я хочу попробувати просто мотоблоком з фрезою. Просто як не як перебити, хоч легенько перебити, щоб вона не заростала, ця трава. Ну, щоб потім було весною легше було її обробляти. Бо це вона так до зими проросте, та трава, вона виросте висока, потім буде нелегко її перебити. Значить, не знаю, що вийде, я таки попробую. Якщо щось вийде, це буде добре, якщо ні, то буде погано. Ну що, сьогодні така погода непогана, в принципі. Дощі вроді би не продавали, таке хмарно, сонячно так. Трішки тепліше, чим звичайно було.
Ну, коротше, отак я перебиваю, ну, тобто фрезую целину, яка не пахалася, не знаю скільки років, більше 4 це точно. Но факт фактом, а виходить, дуже важко фрезувати там, де особливо багато стерні. Значить, стерні, я так пофрезував, бачите, такими, там так пройшов, туди пройшов, оцей квадрат захватив. Значить, зараз я поки що фрезую цю ділянку, тут небагато осталося. Доб'ю. Значить, подивіться, отут оцей край, оцей край. Тут саме більше стерні. Ну, тобто виходить, як сіно лежить отут. Тут була така густа, висока трава така, не знаю, вона на що вона похожа, ну, похожа на таку траву, тільки вона була така висока, густа, була така товста. І ось тут вона, ну, дуже така густо лежить. Тут важко її перебивати, в принципі. А ота ділянка, туди поближче, там легше набагато. Тобто десь отсюди вона починається, і отак вона легко б'ється. Взагалі, легко взагалі. Ну, а та ділянка, звісно, да, там. Ну і та ділянка ще не знаю, як там. Ну, оцей край буде саме важче, а цей легше буде. Бо там не так дуже багато було трави. Тобто бур'яну чи трави, не знаю, що там. Ну, коротше, повністю траву мені заробити в землю, ну, нереально поки що, якби не виходить. Це так осінню я не знаю, що воно таке зробило, типа перебив, землю підрихлив, сіно, траву таку наверх закинуло якось. Думав, буде землею присипати, ну, слабенько присипає. Єдине, що йти було б убрати оце все, тоді може було б легше набагато, а так, ну, нічого. Якось буде. Значить, зараз такий невеличкий перекур, а потім продовжимо.
І так, значить, закінчив геть повністю цілину, відбехкав конкретно. Значить, де було мало стерни, було нормально, а де було багато, от, наприклад, оця ділянка була така, тобто спочатку я їздив отак був, а потім, коли я дійшов туди, і потім я ще раз пройшов поперек. Значить, тут я два рази пробігався, виходить, там я раз пробігався, там взагалі ідеально було, там менше стерни було і ідеально було. Ну, той угол, виходить, дуже багато стерни було, там дуже важко було. І отут посередині було дуже важко. Тут невеликий такий квадрат був. І дуже багато там така була маса стерни. Мотоблок аж нагрузку працював, там почав диміти. Я потім на першу передачу переключав, щоб як-не-як. Значить, отак воно виглядає. Ну, не знаю, як воно буде далі потім. Саме головне, землю я підрихлив. Думав, ці стерни присиплю, але присипається мало, в принципі. Ну, а тепер треба наглядно її підтримувати, і земля буде нормально себе почувати, і буде мені легше працювати на ньому. Значить, все на сьогодні. З вами прощаюся і говорю вам пока.